Чому Олені Зеленській не вдалося стати іконою стилю? Наша перша леді на офіційних заходах і виходах завжди має достойний вигляд. Вона молода, гарна, і одяг їй завжди підбирають сучасний, стильний, що відповідає ситуації та її статусу. Зазвичай вона обирає мінімалістичний, близький до класичного стилю одяг. Але основна проблема полягає в тому, що більшість образів першої леді не відповідає її лініям тіла. За стильовим типажем вона гамін-романтик, і її зовнішність поєднує делікатні, гострі та округлі лінії. Для того, щоб розкрити її природню красу, потрібно обирати одяг не надто довгий та об'ємний, з дрібною деталіровкою, розбитими силуетами. Вона ж навпаки зазвичай створює в образах витягнуті вертикальні лінії, які розкривають красу високих драматичних дівчат типу Меланії Трамп. Але на гаміні